Готують масштабну провокацію зі значними жертвами. Служба зовнішньої розвідки України попереджає про злочинний план Кремля. Напередодні або ж вже із сьомого січня на Різдво за юліанським календарем загарбники планують влаштувати терористичний акт в одній із церков або ж на іншому символічному об'єкті. Йдеться як про окуповані території, так і про російські міста. Мета – звинуватити Україну. Для цього на місце теракту доправлять уламки збитих безпілотників західного виробництва. План кривавих провокацій продовжує серію фальсифікацій після так званого удару по резиденції Путіна, наголошують у службі зовнішньої розвідки. За кілька днів пошуків Москва навіть змогла знайти нібито частину українського дрона, який показово передали представнику військового аташе при посольстві США. Російський диктатор хоче зірвати переговори. Так коментує ситуацію керівник Центру протидії дезінформації.
Путін намагається затягувати час, намагається, попри те, що йому ніхто не вірить в атаку на його резиденцію, якої не було, американці не вірять, Трамп не вірить, він намагається тягнути час, говорити, що в нього там є якісь докази, намагається переформатувати план завершення війни. Йому все не підходить, він намагається час тягнути, щоб війна тривала до весни. І ось тут важливе терпіння Трампа, наскільки його вистачить, чи вдарить він санкціями вже до весни по Росії, чи ні.
Невідомо, що буде із санкціями, але по Росії щодня та щоночі б'ють українські дрони. Вороже Міноборони заявляє, буцімто збили у ніч на друге січня понад шістдесят безпілотників. Третину з них над Самарською областю. Ймовірно, під приціл могли потрапити два ен пе зе – Куйбишевський та Новокуйбишевський. А ще в приціл українського дрона, щоправда, не бойового, а лише для масштабної спецоперації ГУР, потрапив командир російського добровольчого корпусу Денис Капустін. У головному управлінні розвідки показали відео, яким вдалося обдурити російські спецслужби на півмільйона доларів США. Щоб росіяни повірили у фейкову ліквідацію командира ер де ка, гурівці створили два відеозаписи. На одному еф пі ві-дрон влітає в мікроавтобус, де перебував Капустін, а потому інший дрон фіксує нібито наслідки удару, охоплену вогнем автівку. Як і щозими під час великого вторгнення не припиняються російські атаки на виснаження українського тилу. Але українці загалом майже не змінили свого ставлення до завершення війни. Згідно з опитуванням КМІС, порівняно з початком жовтня, кількість тих, хто заперечує будь-які територіальні поступки ворогу, Практично не змінилася і станом на зараз становить п'ятдесят три відсотки. Натомість третина опитаних готові до втрати деяких територій. Кияни, які зустрічають Новий рік у центрі столиці, не говорять про опитування та відсотки. Напередодні вони прибирали наслідки ракетно-дронового удару. Нині зустрічають свята.
Чудовий, гарний новорічний настрій, все ж таки сніг випав, чудово, навіть на Новий рік був такий лопатий, приємненький. Е, неприємна новина про те, що святкували його не там, де би хотілося, внаслідок ракетного удару з двадцять шостого по двадцять сьоме повилітали всі вікна в квартирі. Тому поки святкуємо де є, але головне всі цілі. Це найголовніше.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Сили оборони України повністю контролюють північну та центральну частини Мирнограда на Донеччині. Про це повідомили у сьомому корпусі швидкого реагування Де Ше Ве. Ну і просто зараз в Ігоря Яременка розпитаємо, яка ситуація на цьому відтинку. Це начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії, який долучився до нашого етеру. Пане Ігоре, слава Україні і дякую, що ви з нами.
Героям слава, бажаю міцного і непохитного.
Отож, давайте розпочнемо із поточної ситуації у Покровсько-Мирноградській агломерації. Активні бої там тривають, і ситуація теж дуже динамічно змінюється. Отож, як там нині складається обстановка на тепер?
Обстановка доволі складна, оскільки ворог постійно продовжує штурмові дії. В надії захопити повністю як Покровськ, так і Мирноград. Наші сили оборони зараз знаходяться в обороні і не, не даючи ворогу закріплятися на нових районах даних міст, а всі інші сили оборони сконцентровані на тому, щоб не давати ворогу підступати до міста і, відповідно, заводити свої війська в саме місто, де наше Д Ш В прекрасно справляється з задачею, утримуючи позиції в місті, не даючи російсь-, російській ганчірці, як то кажуть, підняти її над нашими будівлями.
У сьомому корпусі Де Ше Ве?
Відповідно, відповідно, трошки додам ще, відповідно, зараз максимально працюється над тим, щоб розширяти логістичні коридори, за допомогою яких відбувається підвоз, ну, всього необхідного, як Б К, провізії, так і забор поранених, ну і відповідно проведення самої ротації.
От, власне, в цьому корпусі Д Ш В від, коментували про те, що нині Сили оборони повністю контролюють північну та центральну частину Мирнограда на Донеччині. Наскільки це складно нині здійснювати, зважаючи, що росіяни з різних сторін фактично намагаються підходити? Як ми там нині працюємо, протидіємо росіянам і, власне, як вони намагаються підступати ближче, яку тактику застосовують?
Ворог, в принципі, застосовують все ту ж тактику, вони намагаються своїми м'ясними штурмами захопити територію. Чому? Тому що вони накопичують якомога більше особового складу і, відповідно, розпочинаються штурмові дії майже по одним і тим самим тропам, тому що, в принципі, силам оборони вже відомі всі, всі активні підходи до міста, які використовує ворог. Тому, в принципі, кожен сантиметр даних доріг він контролюється під пильним наглядом. І, відповідно, як тільки група вирушає, це як мала піхотна, так і бронегрупи, сили оборони максимально ефективно відпрацьовують, щоб якомога менша кількість ворога проникала в місто, чим зменшувала активність на наші позиції. Тому що наші козаки активно працюють, активно захищаються, але потрібно зробити все для того, щоб хоч трохи їм, скажімо так, було простіше на даних позиціях.
Ви коментували раніше про те, що нині росіяни от не відмовилися від цих піхотних штурмів, але іноді йдуть по одному, сподіваючись на те, що їх не помітять і вони будуть таким чином просочуватися. Так вони і раніше робили. Але чи докорінно змінюється тактика росіян, зважаючи, що от протидіять їхнім діям сили оборони? І наскільки складно їх нині виявляти, зважаючи, що погода несприятлива, м'яко кажучи, щоб повністю розвідку ефективно проводити. Отож, наскільки, чи змінилася тактика просування? Бо ви раніше коментували про те, що є деякі там, ну, не новації, скажу, але деякі зміни є. Ну і, власне, наскільки їх складно нині виявляти?
Ну, по-перше, ми прекрасно всі розуміємо, що це, мабуть, навіть залежить не від військового командування Російської Федерації, їхні дії, а безпосередньо від їх президента, котрий постійно заявляє, що дані міста вже окуповані. Відповідно, <laughs> з кожним днем, поки місто не окуповано, він виглядає повним посміховиськом. Це ми всі прекрасно розуміємо. Тому, скажімо так, іноді намагаються вони приспати пильність сил оборони. Тобто декілька днів відбуваються малі групи, тоді з'являється бронегрупа, яка намагається на всій швидкості проникнути у місто. Але наскільки б не була погана погода, в нашому арсеналі дуже багато засобів технічної розвідки. Б П Л А – це одна з багатьох е, гілок, яка працює над на всіх, в принципі, відтинках фронту, але на Покровському ми прекрасно розуміємо, що сконцентровано найбільш кількість розвідувальних засобів наших, тому які б спроби ворог не намагався провернути, але, в принципі, як показує практика, завчасно ми виявляємо ворога і великі групи не проникають в дані міста. Малі групи і поодинокі, скажімо так, виходи, якраз таки вони, мабуть, на даному етапі одні з найефективніших, тому що ми прекрасно розуміємо, що одного військовослужбовця, який через посадки пробирається, доволі важко і дуже багато ресурсу потребує для його знешкодження. Тому невеликі групи якраз таки найефективніше проникають в місто, але не завжди.
Бо, звісно, тут сили оборони докладаються і, і, і не дають їм це зробити. Чи відчуваєте ви прибуття якихось додаткових резервів на цьому відтинку? Бо, звісно, щоб так безперервно штурмувати, нехай і невеликими піхотними групами, потрібне постійне поповнення. Як у росіян з цим?
Ну, я вже пару тижнів назад коментував те, що, в принципі, розвідка і наш президент повідомляли про те, що ворог сконцентрував близько ста п'ятдесяти тисяч особового складу в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Відповідно, ви прекрасно розумієте, що це шалені цифри, тому сказати, що прям поповнення, нема часу розбиратись. Поповнення – це чи регулярні сили. Наша задача – зупинити ворога, що ми активно і робимо. Скільки б його не було, це наша земля, і робимо все для того, щоб вона і залишалася нашою.
І перш ніж перейти до Куп'янського напрямку, хочу нашим глядачам повідомити про збір на підрозділ артилерійської розвідки на поточні потреби. Там заявлено, що ви збираєте. Ось, власне, ку ар код. Дуже простий інструмент, щоб наші глядачі трішки відірвалися від святкування Нового року і м, про реальність, звісно, подумали, тому що ми м, в яких би днях не жили, ми живемо в воєнних реаліях і в реаліях безперервних російських штурмів, тому будьмо реалістами, звісно, і будьмо свідомими громадянами, які підтримують своє військо. Тому закликаю глядачів наводити свої телефони на цей ку ар код і, відповідно, донатити. А ви, будь ласка, Ігоре, розкажіть, які першочергові потреби потрібно закрити.
Першочергові потреби на даному етапі – це ремонт і обслуговування обладнання, яке нам безпосередньо кожного дня потрібно. Це генератори, зарядні станції та старлінки. Старлінки – це наш зв'язок, генератори та зарядні станції, вони підтримують роботоспособність наших засобів технічної розвідки, що, в принципі, і дозволяє виявляти ворога вчасно і передавати інформацію на вогневі позиції і зупиняти при натисках. Тому потреба актуальна, оскільки всі ми прекрасно бачимо погодні умови. Зі світлом проблеми не тільки у великих містах, а й в прифронтових зонах однозначно ситуація ще гірша. Тому дані обладнання працює двадцять чотири на сім. Всі ми прекрасно розуміємо, що обладнання при таких темпах має постійно і обслуговуватись, ремонтуватися. Прекрасно знаємо, що під час обстрілів ворожих дуже багато обладнання пошкоджується, але, в принципі, знаходимо волонтерів, котрі, благо, поки закривають нашу потребу в ремонтах і обслуговуванні. Тому працюємо, як то кажуть, на захисті батьківщини.
І поки наші військові за будь-яких умов, за будь-якого сценарію продовжують працювати на гарячих напрямках, таких як Покровський та Куп'янський, зокрема. А гарячих напрямків в нас багато. І, звісно ж, потрібно не залишатися осторонь, а підтримати своє військо, бо це наш девіз в таких умовах. Тому будемо ще до цього збору повертатися. Нині про Куп'янський напрямок хочу поговорити. Там вдалося росіян відкинути. І як ми зараз картину бачимо? Чи росіяни, можливо, стягують техніку, якісь додаткові сили, щоб намагатися ще штурмувати? Бо, звісно, їм ем, вони не відмовляться від Куп'янська, ми це прекрасно розуміємо. Чи навпаки вони нині розвідку посилюють і з неба намагаються бити? От просто зараз ми бачимо свіжі кадри із Куп'янська. Місто фактично стерте із лиця землі, як і багато інших міст українських, але зрештою росіян там вдалося відкинути. Отож, як нині вороги себе поводять? Чи вони з неба намагаються якось активізуватися, чи, можливо, накопичують сили, щоб знову наступом поперти? От які ознаки нині?
По Куп'янському напрямку, в принципі, ворог постійно намагається проводити штурмові дії не в такому кількості, як на Покровсько-Мирноградському напрямку. <clears throat> Перепрошую, оскільки ми прекрасно розуміємо, що розтягувати, розпорошувати свої сили на два напрямки просто фізично не вистачає ні техніки, мабуть, і людей в найближчі терміни вже не буде вистачати. Але на даному етапі ворог проводить все ж таки штурмові дії, я ж кажу, не дуже значні, але вони відбуваються. Намагаються проникати по трубним каналам, скажімо так, намагаючись заходити в тили наших сил оборони. Ну і найосновніше, що найнебезпечніше для наших сил оборони, це, звісно, удари кабами, котрі не зупиняються і на постійній основі продовжуються. Ворог не залишає спроби стерти повністю місто з лиця землі і, відповідно, захопити просто як кажуть, вижжену землю. Для них, я ж кажу, найголовніше свій, свою ганчірочку встромити куди-небудь, показавши першочергово, я думаю, це психологічна е, маніпуляція для західних партнерів, оскільки вони прекрасно розуміють, що поки Україну будуть підтримувати західні партнери, Україна буде стояти і буде захищати свої кордони.
Ми бачили, як росіяни і Куп'янську у переговорному процесі використовують багато інших українських міст. І тут і багато політичної мети. Це не нова інформація і абсолютно не нова. Це те, що росіяни абсолютно не заспокояться, все одно будуть тиснути. Що маємо, маємо робити ми? І немає іншого варіанту – це підсилювати власне військо, звісно, держава центрально над цим повинна працювати, волонтерська складова дуже сильна в Україні, ну і всі глядачі, які натрапляють на збори. А зборів дуже багато, то закликаю не бути байдужими і свої телефони просто зараз використовувати для підсилення війська. Просто наводьте на екран і донатьте необхідну суму. Маленьких донатів не буває. Про каби ви згадали, хотіла одразу теж інформацію статистичну за дві тисячі двадцять п'ятий рік зачитати. шістдесят тисяч кабів росіяни застосовували на різних відтинках фронту. Ми розуміємо, що найінтенсивніші каби – це, власне, на лінії зіткнення, там, де гарячі точки. І в повітряних силах спрогнозували про те, що росіяни будуть тільки нарощувати виробництво кабів у дві тисячі двадцять шостому році, і це буде одна із головних загроз. Які ви, можливо, підсумки можете тут провести застосування росіянами кабів у попередньому році і нашу протидію ним? Звісно, з того, що можна в публічному просторі нині озвучувати, бо з огляду, що росіяни і тут не заспокояться, як от, власне, ця боротьба кабів і протидія кабів, кабів нині відбувається?
В принципі, ми прекрасно розуміємо, тут протидія проти всього, всього відбувається і проти кабів. Прекрасно ми розуміємо, що технологічна війна, війна дронів триває, це протидія і дронів, і дронів як у малої відстані, так і дронів літакового типу на великій відстані, котрі росіяни з кожним днем все збільшують. Тому, в принципі, в планах, скажімо так, сил оборони є задуми, є міркування, постійно працюємо з західними партнерами, постійно активізуємо внутрішній ринок, з внутрішніми виробниками працюємо, доносимо певні аспекти, які нам необхідні. Виробники чують військових і, в принципі, потроху рухаємося на те, щоб максимально ефективно протистояти саме повітряним загрозам. Наскільки це буде реалізовано, хто швидше це встигне, ну, це покаже тільки час.
В будь-якому разі треба і тут підсилюватися, і тут ем, намагатися бути на крок попереду. І кожен може робити те, що в його силах, в наших силах, це просто будучи в теплій оселі, біля святкового столу, можливо, але допомагати українському війську там, де можемо і як можемо. Про наземні роботизовані комплекси хотіла запитати, бо це теж і наша логістика, наші доставки боєкомплекту, теж необхідного спорядження. Чи застосовуєте, ваші побратими застосовують ен ер ка, і якщо так, яке це застосування в теперішніх умовах? Бо бачила теж ситуації, коли в такий холод банально могли не доїжджати ен ер ка. Чи є нині така проблема? Ну і чи застосовуєте взагалі нині їх?
На даному етапі в нашому підрозділі поки що е, нема ще потреб, скажімо так, в застосуванні ен ер ка, але ці аспекти ми розглядаємо, тому що прекрасно розуміємо, що ен ер ка – це, ну, один з майбутніх е, напрямів, який буде дуже необхідний і дуже потужний, оскільки, <coughs> скажімо так, наші суміжники, з якими ми постійно співпрацюємо, постійно спілкуємося, використовують, причому ен ер ка в них використовується не тільки для доставки, але й для оборонних цілей. Я думаю, що наші телеглядачі, да й взагалі будь-який український, український громадянин, котрий слідкує за новинами війни, бачив вже використання ен ер ка, там турелі встановлюють різного типу озброєння, котрі, в принципі, вже фактично заміняють піхотинців на позиціях. Тому ен ер ка буде розвиватися, це одна з досить перспективних напрямків, які необхідні будуть в будь-якому випадку на фронті, тому що, перш за все, це збереження саме життя військовослужбовця. Тому будемо сподіватися, що роботи стануть <laughs> на варті, скажімо, на кордонів нашої держави, і ми зможемо зменшити наші втрати, котрі в будь-якому випадку відбуваються, оскільки, ну, війна, всі ми прекрасно розуміємо, це нічого гарного в цьому нема. На жаль, Росія цього розуміти не хоче, і, на жаль, вона намагається все більше е, принести горя нашій державі. Ну, будемо стояти до останнього.
Про артилерійську розвідку, звісно, хотіла запитати. Роль її нині, як вона змінюється? Теж давайте дві тисячі двадцять п'ятий підсумуємо. Ну і, власне, з чим ми, простими словами, заходимо, зайшли, точніше, вже в дві тисячі двадцять шостий.
Кожного року розвиваються технології, так само і артилерійська розвідка. Якщо раніше ми говорили про, ну, тільки там мавіки, образно кажучи, то зараз є доволі серйозний спектр як Б П Л А, там дуже багато Б П Л А літакового типу, котрі вже можуть долати е, при реальній трансляції відео там на сотні кілометрів, що в принципі було неможливо раніше. Е, з'являються західні, заходять західні, е, західна допомога, це Р Л С, оптичні засоби розвідки, радіотехнічні засоби розвідки, які дуже прекрасно працюють, але ж знов не тільки західні. Наш ринок і наша економіка теж прекрасно, скажімо, стала, стає на військові рейки, тому е, виробники активно працюють зараз саме над е, військовими засобами. Як показує практика, є доволі цікаві вироби, котрі, в принципі, навіть е, дадуть певним західним аналогам фору. Тому не будемо розкривати, як то кажуть, деталі, але активно працюємо над цим напрямком, тому що прекрасно розуміємо, що в технологічній війні країна, котра не розвиває технології, перемогти не зможе.
Нехай сюрпризи росіяни отримують, а ми щоб отримували дійсно багато якісного озброєння і той досвід, який ще дасть фору країнам НАТО. Тому що, звісно, навіть нині наш неоціненний український досвід, він дає перезавантаження самі, самому НАТО як північно, як політично-військовому союзу, бо нині активна війна змінюється. Наостанок хотіла б запитати таке про підтримку, про підтримку військових і чи відчутна ця підтримка в контексті того, що запрацювала єдина електронна пошта для звернень до військового омбудсмана. Це теж важлива така структура, бо маємо ми не тільки ефективно на полі бою працювати, а й дати можливість військовим цю підтримку отримати, десь, можливо, вказати скаргу, що, можливо, щось там не так, якісь проблеми. Чи, чи як це військові сприймають? Чи відчуваєте ви цю підтримку і чи, власне, нема такого, як побоювань звертатися і, і такого упередженого мислення? От що можете з цього приводу сказати? І як важливо мати оцього військового омбудсмана, який би дійсно працював на благо українського війська?
Ну, перш за все, потрібно розуміти найосновніше, що, в принципі, вся армія, вона змінюється, змінюється доволі активно. І в плані відношення до самого військовослужбовця так само підходи змінюються, тобто скажімо так, стереотипні підходи, які використовувалися в Радянському Союзі, вони вже відходять, тому що ми прекрасно розуміємо, що не можна залякувати солдата, тому що від нього потім вимагати виконання завдань просто нелогічно. Тому максимально підтримка надається. Звернення до омбудсмена, я чесно скажу, це питання не дуже фільтрував, але я думаю, що будь-який військовослужбовець, котрий звертається, він отримує свої відповіді. І найголовніше, зі сторони командування ніяких санкцій до даних військовослужбовців не буде, тому що, прекрасно розуміючи, що під час війни, можливо, не всі аспекти надто швидко змінюються, те, що хотілося би змінитися, але дії для покращення, скажімо так, забезпечення і взагалі психологічної підтримки, моральної підтримки військовослужбовця постійно розвивається, постійно надається. І я дуже сподіваюся, що ми прийдемо до стандартів тих же НАТО, де за кожного бійця будуть піклуватись максимально.
І ми, громадянське суспільство, маємо піклуватися, а в цьому випадку є прекрасна можливість задонатити на потреби підрозділу артрозвідки окремої артилерійської бригади Нацгвардії, тому що потреб багато, щоб працювати на полі бою, їх потрібно всіх на вчора закривати, тому тут пріоритети очевидні. І я вам, Ігоре, дуже дякую за те, що ви відреагували і на чутливі теми, і розповіли про те, що реально на полі бою відбувається, бо українці мають це знати з дня у день. Ігор Яременко був з нами на зв'язку, начальник штабу дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади ен ге у.